Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, Олег, доброго ранку. З вами я вже на зв'язку. І дійсно тема важлива, про неї обіцяв на початку ефіру розповісти докладно, все розкласти по полицях. Є тут нюанси, адже навіть в одному місці, місті, в одному населеному пункті за певні різні дороги можуть відповідати різні організації, до них треба до різних організацій звертатися. Хоч тут саме до киян звернувся Київавтодор, але є нюанси. Про все розбирався я напередодні і можу сказати, що ну, тема актуальна, тому що е, зараз починається, ну, починається вже <laughs> в розпалі осінь, починають активно падати листя, вони всі падають на землю, дощі їх починають зливати в зливоприймачі, е, також туди потрапляють усякі гілки, кора дерев, можливо, якесь сміття, яке, на жаль, є на наших вулицях, і через це зливоприймачі забиваються. Такий от результат неприємний. До речі, от, наприклад, Київзеленбуд напередодні опублікував наслідки негоди в столиці, яка була до того вночі. Це і зламані гілки, і реально дуже-дуже багато обірваного листя, і повалені дерева. Повалені дерева – це гілки, це кора дерев, це якась труха. І все це, звісно, дощем, який в тому числі от сьогодні вранці, сьогодні вночі поливав, все це цим дощем зливало в зливоприймачі. Тож, хто в містах, і в селищах, і в селах має відповідати за зливоприймачі, мені пояснював директор аналітичного центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Давайте послухаємо.
Існують окремі управління, які займаються обслуговуванням доріг. В Києві, наприклад, це Київавтодор, в інших великих містах також. В невеликих містах це, як правило, житлово-комунальні управління, які утримують інфраструктуру вуличну.
І такі організації завжди мають телефон, мають телефон диспетчера, до якого ви і маєте звернутися для того, щоб повідомити про проблему. Тобто треба, побачили щось, не, знаєте, робимо вигляд, що ми не побачили, не звернули увагу, звертаємося. Також варто пам'ятати, що якщо ваш будинок обслуговує керуюча компанія, О С Б Б, вони прибудинкові дороги можуть обслуговувати самостійно. Це як варіант, не обов'язково. Це треба також дізнаватися організації, тоді до них треба звертатися. Також деякі вулиці можуть перебувати на балансі деяких організацій. Там це можуть бути заводи або якісь певні великі організації, залишки такої системи, що в деяких містах, я знаю, є. І тоді вам треба звернутися до, наприклад, там автодору міського, і тоді він вже вам скаже, хто конкретно відповідає за ту дорогу, по якій ви питаєте, і вже ви будете більш адресно звертатися, якщо вони кажуть, що це дорога не в нашому підпорядкуванні, інша організація, дзвоніть їм. Тоді ви дзвоните і кажете, зливоприймачі забились. І тоді вони мають е, щось робити, вичищати їх. До речі, от в столиці напередодні побачили, що вичищали. Е, І наостанок.
Пам'ятати треба про те, що затопити вулицю, на жаль, може і через не через, не через те, що зливоприймачі забиті, засмічені, а й через те, що просто вони не справляються. Тому що багато зливоприймачів у нас проєктувалося і робилося, ну, це левова частка, робилося ще там в радянський період, норми застарілі, зараз будують по-новому, але останні три роки. Тобто і лише це стосується або реконструйованих, або нових доріг. Тож наостанок закликаю бути небайдужими, і якщо побачили сміття в зливоприймачі, дзвоніть, пишіть, і тоді все буде окей. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Антоне. Дуже актуальна тема. Трішки розібралися і підказав, як діяти, щоб, ну, не було у нас проблем і щоб все гарно працювало.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.